Хочу розповісти про кармічні відносини. Це коли ви у відносинах і ви відчуваєте, що вже не можете, у вас уже просто голова йде обертом від цих відносин, бо багато нерозумінь, багато всього відбувається, і ви просто це не вивозите. Дуже часто це кармічні відносини, які не тільки в цьому втіленні зародилися. Вони часто йдуть ще з минулих життів, тобто ви не одне втілення пропрацьовуєте ці відносини. Тобто ви на рівні душ домовилися пройти певні уроки. І кожен насправді виконує один одному якусь роль. І ви повинні набрати цього досвіду, зрозуміти і вийти з цього. Але буває дуже важко. Тому дуже важливо піти в ці кармічні відносини, зрозуміти, де вони зародилися, зрозуміти, який ви повинні пройти урок, вийти з цього уроку, закрити його і далі жити щасливо. Або з цією людиною, або з іншою. Тобто, що це означає? Після розірвання цих кармічних відносин е, у вас буде чітке розуміння, е, чи ви хочете з цією людиною залишитися, чи не хочете. Тобто самі відносини можуть уже, якщо закрити досвід, якогось такого трешу у відносинах не буде. Але ви чітко зрозумієте, чи ви хочете з цією людиною бути. Може бути, вроді би, вже як і нормально все, але у вас не буде потягу до цієї людини. Тобто ви пройшли певний досвід, закрили його, бо зрозуміли його суть. І все. І ви можете розійтися навіть. Або часто буває, що люди просто виходять на інший рівень е, своїх відносин. Міняються, працюють над своїми відносинами і виходять на інший рівень. І все дуже міняється. І дуже часто такі люди говорять, що щось таке трапилося, що було наче життя до і після, наче зовсім інша людина. А це не просто так. Це, скоріше за все, ви пройшли якийсь певний урок, ви його засвоїли, душа якби пізнала цей досвід, і ви виходите на інший рівень. Це дуже круто і дуже цікаво. Я пропрацьовувала свої кармічні відносини з чоловіком. І, як виявилося, я вже десять втілень з ним живу в різних тільки варіаціях. І ми один одному підсвітлюємо всякі моменти і проходимо досвід душі. Я колись робила цю практику вже давно, але тоді вона була більш така коротша, трошки по-іншому. А зараз це через хроніки Акаші, це довга сесія, там багато чого поправляється в житті, багато що зміниться в житті, ну, все во благо і по істині Творця. Тому, кому відгукується, хто хоче, записуйтесь, дуже цікаво. Виявляється, навіть коли ми робили сесію, Одна жінка, так цікаво, їй не подобалось, що там чоловік п'є, ну, наче в неї не сильно так пив, ну все одно якісь там були моменти. Її відкинуло в минуле життя, де вона побачила себе такою, де вона пила. І її всі витягували з цього, ще більш пила, як свій чоловік. І багато що вона зрозуміла, там дуже багато цікавих було моментів, її відкидало минуле, минуле, минуле життя, де різне було і різне вони проходили разом. Просто вони були в різних ролях. Ну, це теж дуже цікава історія, всіх по-різному. Буває, що люди не бачать, ну, не настільки вони такі свідомі і духовно розвинуті, що йдуть в них такі картинки. Але це не важливо. Все одно, якщо людина хоче щось змінити в своєму житті, треба йти у, у відносинах, треба йти в, ці, в, ці, в цю сесію, зцілити багато чого, закрити багато чого, і ваші відносини зміняться, обов'язково зміняться. Або у вас е, з'явиться чітке усвідомлення, що вам робити далі з цими відносинами. Тому, кому відгукується, пишіть. Буду рада попрацювати.